28 серпня сплинули перші 100 днів роботи Євгенія Мироновича Влізла на посаді голови райдержадміністрації Черкаського району. Першими досягненнями та пріоритетними напрямками подальшої роботи Євгеній Миронович поділився з журналістами на прес-конференції. Детальніше розповість Інна Шульга.
На прес-конференцію голови райдержадміністрації Черкаського району Євгенія Влізла зібралися представники практично усіх черкаських мас-медіа.
На сьогоднішній день у нас була запланована система
Адже така подія, як 100 днів роботи нового керівника Черкаського району, не могла залишитися поза увагою журналістів.
інвестиції. Чим більше ми
Пересвідчившись у тому, що Євгеній Миронович має чималий досвід роботи в сфері державного управління, у виробництві і аграрний Черкаський район йому не чужий, кореспонденти поцікавились першими напрацюваннями на Черкащині.
У нас була запланована системна робота на протязі цих 100 днів. Працювала оновлена команда. На протязі останніх 2 місяців по районній державній адміністрації, по району ми погасили 1,5-мільйонний борг по виплаті заробітної плати. У нас появилось додатково 700 трудовлаштованих працівників, які працюють зараз в секторі агропромислового комплексу і в секторі промисловості. На протязі 3 місяців також за рахунок статті виконання доходів ми також збільшили надходження в районний та державний бюджет.
Євгеній Миронович охарактеризував ситуацію як у великих селах району, так і у малих.
Члени партії обрали мене одноголосно головою районної партії.
Говорив він і про відродження споживчої кооперації на селі. Та на теренах району за 3 місяці роботи Євгеній Влізло і так встиг чимало зробити. Тепер він має на меті об'єднатися з Черкаською міською організацією партії регіонів з тим, щоб навести лад і у самих Черкасах.
Тому що це тому що вони... Ми оце буквально говорили з міською партійною організацією нашої партії регіонів, то у нас є таке відчуття, що ми повинні об'єднатися, районна партійна організація і міська партійна організація, і навести порядок в місті. Тому що я вам скажу те, що я дійсно бачу в місті. Я вам скажу, коли вже виїжджаю з села, де ми навели порядок, і що робиться тут такий хаос, то я не знаю, як ви, шановні люди, як ви це відчували.
Подейкують, що Євгеній Влізло збирається балотуватися на мера Черкас. Та поки ця інформація поширюється обласним центром лише у вигляді чуток. Якщо ж вона і підтвердиться, то шанс на краще життя матиме не лише Черкаський район, а й місто. Інна Шульга, Андрій Жендик, спеціально для агенції теленовин.